Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України повертається на футбольне поле. Зовсім скоро, на початку червня, гравці Сергія Реброва зіграють в Канаді на товариському турнірі два поєдинки. І вже є офіційна заявка на цей турнір, список гравців, які точно туди поїдуть. І з цього приводу, звісно, я вирішив записати відео, тому що є декілька запитань, я думаю, що і до тренерського штабу Реброва, до самого Сергія Станіславовича, який обирав цей список, тому що ми побачили там лише одного нападника, ми побачили е, чотирьох дебютантів, які вперше отримали виклик до збірної України, і не побачили там низку гравців, які теж заслуговували, в принципі, зіграти за збірну, тим більше в тій ситуації, в якій опинилася наша команда. Тому це відео більше дасть вам відповідей на ті запитання, які у вас, можливо, виникли при тому, коли ви побачили цей склад. Тому додивіться його обов'язково до кінця. Від вас в коментарях хочу почути все-таки вашу оцінку цього складу, чи справедливо дебютують ті гравці, які були викликані, і кого б ви хотіли бачити в цій збірній все-таки на цьому турнірі із тих гравців, кого Ребров не викликав. Напишіть свої кілька варіантів обов'язково в коментарях. Тому перед початком, як завжди, поставте вподобайку, підтримайте це відео для того, щоб я розумів, що вам воно сподобалося, і просто відмітьтеся, що ви подивилися. Підпишіться на канал також для того, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Ми будемо висвітлювати всі події, які будуть відбуватися зі збірною України в Канаді. А спонсор каналу – нова ліцензійна ігрова платформа «Бетон». Справжня гра тільки на бетоні. Canadian Shield, саме так називається цей турнір, на який ми їдемо. Він несе, звісно, товариський характер. Там прийматиме участь Україна, Нова Зеландія, Канада та Кот-д'Івуар. Але зіграємо ми тільки з Канадою та Новою Зеландією. сьомого червня підопічні Реброва зіграють саме з канадцями, з господарями. Цей турнір буде відбуватися в Торонто на стадіоні B M O Field, який в двадцять шостому році прийматиме поєдинки фінальної частини чемпіонату світу. Тому, як ми вже і раніше говорили, і зараз скажу, що Україна по факту побуває на Ч С двадцять шість, навіть якщо ми туди не потрапимо ще задовго до його старту, і це вже добре. А десятого числа наша збірна зіграє якраз з Новою Зеландією. По регламенту самі матчі будуть проходити в форматі виграв або програв. Тобто за підсумками дев'яноста хвилин, якщо команди зіграють в нічию, будуть післяматчеві пенальті, і точно ми побачимо в кожному поєдинку переможця. Тому якихось нічийних результатів дружніх поєдинків тут не буде. Тут буде тільки переможець і команда, яка програла. І це, я вважаю, великий плюс для такого товариського турніру, що, в принципі, в кожному матчі в нас буде команда, яка виграє.
Переходимо до основного блоку. Це якраз викликані гравці на цей турнір від головного тренера Сергія Реброва. Всі футболісти, всі двадцять шість гравців і резервісти. Давайте дивитися, оцінювати поки що коротко і по дебютантам. Дивимося голкіпери. Я думаю, це єдина ланка, де фактично запитань ніяких нема. Лунін, Трубін, Різник. Тут все максимально топово. Навіть попри те, що цей турнір несе товариський характер, потрібно все-таки відмітити, що далі вже в Реброва фактично, ну, якби матчів для експериментів не буде. Далі в вересні вже відбір до чемпіонату світу. Тому цей турнір, він і розглядається для того, щоб подивитися, можливо, нових гравців, але все одно це все буде відбуватися скрізь призму вже відбіркового етапу до Ч С. Тобто якихось там перехідних поєдинків перед відбором не буде. Ось вони буквально. Хоча Ребров зазначав, що після матчу з бельгійцями, що в принципі ці два товариські поєдинки він розглядає як можливість перевірити кандидатів. В захист давайте переходити, тому що з голкіперами все зрозуміло. Ілля Забарний, Таловєров, Чеберко, Тимчик, Дубінчак, Мартинюк, Матвієнко, Бондар і Михайличенко. Ми тут бачимо вже дебютантів двох, як мінімум, причому на одній позиції. Це Дубінчак та Мартинюк. Давайте по порядку. Дубінчак, я думаю, що вже давно десь на слуху в збірній, просто що там реально велика конкуренція. Там Миколенко все забрав, там може зіграти Зінченко, там ми знаємо, що є Михайличенко, він викликався до цього завжди, там Матвієнко може зіграти. В нас, в принципі, ліва частина в захисті, вона перенасичена футболістами. Тому, якби, ну, Дубінчак, можливо, туди не потрапляв, і зараз є можливість сюди його дати. Чому немає Миколенка? Ну, давайте до цього ми перейдемо трошки пізніше. Зараз поки по тим гравцям, які є. Мартинюк, я думаю, що заслужив, тому що Олександрія дала хороший сезон. Він був основним лівим захисником в цій команді, доволі непогано себе проявляв, грав за молодіжну також команду, тому, я думаю, теж питань не має виникати, чому йому дали цей шанс. Євген Чеберко вже не вперше в збірній. Це футболіст, до якого, я думаю, потрібно окремо перейти. Заходимо на Трансфермаркт, дивимося. Євген Чеберко, він зараз грає в ем ел ес в команді Колумбус. Трансферна вартість півтора мільйони, двадцять сім років, хороший вік, центральний захисник з Мелітополя родом, сам метр вісімдесят чотири, лівоногий центральний захисник. Він, в принципі, універсальний, він може зіграти і на лівому фланзі, знову ж таки, де у нас перенасичена ця лінія саме. Він може зіграти навіть в опорній зоні, тобто доволі універсальний. Його кар'єра розпочалася з Дніпрі, він є вихованцем цієї команди. Потім була Зоря. В Зорі він, в принципі, вивів себе на пік, коштував навіть мільйон, потім перехід в Ласк, потім в нього був такий відрізок в Осієку і далі ем ел ес. В двадцять п'ять років, в двадцять третьому році він перейшов в ем ел ес, Коламбус, і там він став основним цього сезону. Його команда в ем ел ес іде на третьому місці, доволі непогано. Тобто це фактично топова команда американської ліги. Ну і одинадцять поєдинків, два в кубку. Так, немає ні голів, ні асистів, але це центральний захисник. І центральний захисник з профайлом, наскільки я розумію, пряма заміна Матвієнку.
Тому що лівоногий центральний захисник теж не такий високий, Матвієнко теж не, не під метр дев'яносто, його метр вісімдесят чотири, от якраз Євгена. І той факт, що він вже грав за юнацьку збірну, так, в багато матчів. Ну і за саму збірну він дебютував ще в двадцятому році, сьомого жовтня, тому дебютантом його вважати не варто, але все одно він якби теж нове обличчя, я думаю, для більшості точно в нашій збірні, тому цікаво буде подивитися альтернативу самому Матвієнку. Якщо у вас є запитання по цьому складу, по захисникам, то ви обов'язково пишіть, кого б ви із цих гравців точно не викликали. Я думаю, що під сумнівом, можливо, є і сам Євген Чеберко, але для нього це, в принципі, така в новинку за збірну України буде грати знову. І Максим Таловєров, який десь був на слуху, коли він там забивав в кубку, так, коли його команда була ще в чемпіоншипі, його колектив вилетів з чемпіоншипа, сам Таловєров, ну, я, чесно, не слідкував за останніми його матчами, тому не знаю, це вже вибір тренерського штабу, але я вважаю, що замість Таловєрова можна було б знайти і інші варіанти. Давайте переходити до півзахисників. Це, це ланка, яка в нас прям перенасичена теж футболістами, саме центральними півзахисниками, якщо брати. І тут теж є дебютанти. Олександр Зінченко викликаний, Циганков, Зубков, Шапаренко, Піхальонок, Михайленко, Кабаєв, Калюжний, Судаков, Бондаренко, Назарина, Гуцуляк та Олександр Назаренко. Давайте по дебютантам. Це Микола Михайленко. Я думаю, запитань по його виклику не повинно бути. Навіть попри те, що Бражко буде грати за Ю двадцять один на молодіжному євро, і саме із-за цього, можливо, його не викликали. Навіть якби не було цього євро, я думаю, Михайленко вчисту в «Динамо» виграв боротьбу і конкуренцію взагалі за місце в основному складі київського «Динамо». Михайленко зараз номер один Шовковського за вибором е, опорного півзахисника, не Бражко. Бражко зараз людина, яка виходить з запасу. Тому логічно, що Сергій Ребров мав би це врахувати і звернути на це увагу, і тому Михайленко е, отримує дебютний виклик. Як на мене, Михайленко, він, ну, навіть якщо його порівнювати саме з Бражком, він виглядає мобільніше на футбольному полі. Він може приймати швидше рішення, як мені здалося. Бражко, можливо, на нього повпливало якраз те, що трансфер в А П Л не стався, так, але трошки повільно виглядає він на футбольному полі в порівнянні з тим же Михайленком саме в прийнятті рішень. Те, що Бражко може там пробивати з дальньої дистанції, це добре, але опорний півзахисник має інші функції також. Тому, я думаю, це не дивно. І виклик нарешті Артема Бондаренка, всі давно це чекали, але це така позиція, розумієте, яка в збірній вона болюча. Ця позиція, вона найбільше страждає, тому що Буяльський не дасть збрехати, він теж не викликався, <laughs> і знову Буяльського ж нема, дивіться. Але є Артем Бондаренко теж, от це профайл того футболіста, який, так, Бондаренко в Шахтарі там низько грає з глибини, Більш, скажімо так, глибше, ніж той же Буяльський в Динамо, але тим не менш це все одно гравець, який більш ефективний саме в останній третині поля, саме в атакувальній ланці. Ось там він може творити дива. На захист відпрацьовувати це вже не та ефективність. Можливо, із-за цього в нас не дуже популярні саме оці футболісти, які грають під нападником. Але виклик збірну він заслужив. Статистику в У П Л набив, добре реалізовує ті моменти, які в нього є в матчах. Тому тут питань також нема. Ось ми отримали чотири дебютанти. Це Мартинюк, Дубінчак, Михайленко та Бондаренко. І позиція нападника. Тут просто шалений вибір. <laughs> Роман Яремчук. Безальтернативний, просто диктатор якийсь, я не знаю, викинув всіх своїх конкурентів і говорить, все, тільки я один маю право грати за збірну. Але, звісно, це все жарти. Мене здивувало не тільки те, що в нас єдиний нападник, а й в резерві жодного немає. Просто немає навіть заміни. Не дай Бог, що з Яремчуком навіть резервіста не, не поставили замість нього, якщо що. Ну, всяке ж може бути. Ми вже бачили, неодноразово в нас змінювався склад. Хтось травмувався, хтось ще щось, і були зміни. І в резерві ми бачимо Бущана, якщо хтось випаде з голкіперів, Сваток, це фактично людина, яка може завжди допомогти нашій збірній, тим більше йому недалеко буде їхати. Юхим Конопля, який втратив місце, я думаю, за те, що він був травмований і не мав ігрової практики. Ну і Дмитро Криськів. А от нападників просто повний нуль. Давайте тепер більш глибше розбиратися, чому немає деяких гравців, наприклад, віком від там вісімнадцяти до двадцяти трьох років. Важливо розуміти, друзі, що в середині червня пройде чемпіонат Європи двадцять двадцять п'ять серед команд збірних Ю двадцять один, де наша збірна також буде грати. Я буду слідкувати за цими поєдинками, також будуть огляди на каналі по цим матчам. Ми будемо нашу збірну, звісно, висвітлювати. Але я хотів би в контексті якраз вибору. Тобто фактор молодіжного Євро двадцять двадцять п'ять, він повпливав на вибір. Тому що низка гравців, які претендують на місце в основній збірній, вони поїдуть якраз у збірну Уная Мельгоси, і воно якби перетинається і в підготовку може е, порушити підготовку молодіжної команди. Тому, наприклад, Бражко, Батагов, Нещерет, Михавко, Рубчинський, Вівчаренко, Крупський. Подивіться, який список гравців, які точно могли підсилити основну збірну, вони не можуть прийняти участь там в товариському турнірі, бо поїдуть з командою на Мельгоси. Скоріш за все, це там попередній список гравців, який був викликаний до цього. Ми ще не маємо повний список, який поїде на Євро Ю двадцять один, але вже ми бачимо, чому Бражка нема, Батагова того ж самого і інших футболістів. Тут, якщо навіть знизу взяти Велетня, який, як на мене, заслуговує на виклик уже в основну збірну, бо в нас дуже великі проблеми з лівим вінгером. Я думаю, це сто відсотків. Зараз Олександр Назаренко і Кабаєв були викликані на цю позицію.
Як на мене, Велетень нічим не поступається, як мінімум, Олександру Назаренку. В останніх матчах ми бачимо, Олександр Назаренко забуксував своєю статистикою забитих м'ячів, асисти десь певні є, але а, все одно це не той Назаренко, який був у двадцять четвертому році. І Владислав Кабаєв, я вважаю його хорошим футболістом на рівні У П Л, зробив хороший прогрес при Шовковському, коли Луческу пішов, став основним, додав трошки в статистиці, але ми бачимо, що він не є стабільним гравцем. Е, ну і, як на мене, все-таки це не той рівень для збірної, який ми очікуємо. Не той рівень, який задав, напевно, Михайло Мудрик на своїй позиції, колись там був Коноплянка. Все-таки Кабаєв до цього рівня, як на мене, дотягує. А от Велетень – це більш перспективний гравець і гравець, який міг би бути викликаний, але він буде от в цій збірній. Той же Царенко, наприклад, і Крушинський, Федор, Роман, Яцик, В'юнник, Краснопір, Єрмаков, Кузик, Хлань. Плюс до цього потрібно не забувати, що Ванат підпадає під цю збірну. Плюс до цього потрібно не забувати, що Ярмолюк підпадає під цю збірну, тому що цим футболістам два, там, до двадцяти трьох років, і вони можуть приймати участь, бо на момент, коли розпочався відбір до цього турніру, їм було по двадцять один, тобто вони підпадають під цей вік, і, скоріш за все, Ванат, Ярмолюк були не викликані в основну збірну із-за того, що вони будуть, напевно, брати участь в Євро Ю двадцять один. Тому в своїх претензіях до Сергія Реброва по складу саме враховуйте те, що от кілька молодих, там низка молодих футболістів, вони на апріорі не можуть приймати участь в е, якраз турнірі в Канаді. А тепер по фінальному списку подивимося із тих гравців, які могли б поїхати, там вони не підпадають під молодіжну команду, тобто ті гравці, які не були викликані, з яких причин, давайте розбиратися. Тобто Забарний, Судаков, тобто ми бачимо салатовим гравців, які були викликані і які не виділені цим кольором футболісти, які не поїхали. Михайло Мудрик, зрозуміла причина, допінг, Довбик, травма. Миколенко. Ну, наскільки я розумію, от ситуацію, якщо брати Ярмоленко, Миколенко, це основні футболісти, вони не поїхали. Е, мені здається, що їм просто банально дали відпочити, тому що Миколенко видав, ну, реально тяжкий сезон там в А П Л, ми розуміємо, кінець сезону, якби, і, ну, напевно, дали трошки відпочити. Ярмоленко, ну, попри поважний вік, ми розуміємо, він відіграв без травм, що цікаво, от фактично без травм, там двадцять п'ятий рік, цей відрізок. Він видавав великий об'єм, давав результат, зараз чемпіонство. Можливо, теж дали відпочити, тим більше справа є Циганков, Зубков, Гуцуляк. Для чого туди ще один футболіст? Але тут, тут є певні нюанси, про які ми трошки пізніше поговоримо. Далі у нас Бражко, Ярмолюк, Ванат, я вже сказав. Конопля, ми теж сказали чому, вони є в резервному списку, от якраз з Криськівим, Бущаном. Буяльський, ну, атакувальний півзахисник, це болюча тема для Реброва. Руслан Маліновський, тяжке відновлення, я думаю, що із-за цього. Ярмоленко, Сваток та Степаненко. Це ті гравці, які викликалися при Реброву. Ми беремо суто цей список, так, і ми бачимо, що Степаненко, він вже не викликається, Сич на травмі і Сидорчук теж якби Футболіст, який втратив місце. Тому я сподіваюся, по цим футболістам теж зрозуміло, чому, ну, з моєї точки зору, вони були не викликані. Ще одне питання, яке викликає, я думаю, найважливіше питання, яке викликає до Сергія Реброва і загалом до цього списку, це чому один Яремчук? Те, що ми оголосили на початку відео, і кого б можна було б викликати йому в конкуренцію. Дійсно, тому що, ну, все-таки два поєдинки, хотілося побачити когось, тим більше враховуючи, що Ваната немає, Довбик на травмі, та це шанс, це шанс для людей, які взагалі не викликалися в збірні, які могли б хоча б відчути цей рівень. Тим більше, коли ще таке буде, коли в нас низка футболістів залучена на Євро двадцять двадцять п'ять в молодіжці, вони не можуть приймати участь в цьому турнірі. Так, і ми розуміємо, що цей турнір десь не дуже важливий з точки зору результату, тому там Миколенку, Ярмоленку дали відпочити. Так це ідеальний шанс, як говорив сам Ребров, залучити гравців, які мало грають, які взагалі там не грали за збірну, тобто подивитися кандидатів. Ми їх побачили тільки чотири, це дуже мало, як на мене, для перевірки кандидатів. Що там перевіряти Дубінчака? Він готовий футболіст. Михайленко вже готовий футболіст, Бондаренко вже давно готовий футболіст. Ну і там Мартинюк, хіба що окей, для нього це в новинку буде побути в збірній, як для футболіста там Олександрії. То позиція нападника, вона прям кричуща в нашій збірній, і вона насправді десь, ну, контроверсійна, тому що Довбик, ми бачимо, що в нього не клеїться гра в збірній, він відрізаний від гри команди, на нього погано грають і, можливо, Сергій Ребров оцим хоче потестити гру там з, не знаю, з хибною дев'яткою. Хто цю позицію може зіграти? Як на мене, те, що той факт, що ви, був викликаний Зубков, Циганков та Гуцуляк, говорить про те, що, можливо, Гуцуляк буде грати якраз хибну дев'ятку і створювати конкуренцію Яремчуку. Тобто, по факту, Гуцуляк може бути цим другим форвардом в конкуренцію. Це моє припущення, тому що ми вже бачили, що Гуцуляк в матчах навіть проти Бельгії виходив в цій позиції, там туди зміщувався і грав. Можливо, якраз Ребров хоче це спробувати, тим більше в нас дуже перенасичений саме центр поля. Центральні півзахисники, їх дуже багато. І в резерві, і загалом в основному складі. І з флангів, з правого флангу дійсно можна когось змістити. Тим більше у нас є проблемний лівий фланг, як на мене, там теж є проблема, хоча є і Кабаєв, є і Назаренко, але ці футболісти, ну, їм теж потрібно знаходити заміну. Просто банально відкрити навіть статистику бомбардирів У П Л. Ми дивимося, Ванат сімнадцять забитих м'ячів, Судаков тринадцять і далі нападники. Беремо просто чистих нападників. Це Твердохліб, Кривбас тринадцять голів. Для мене це феномен.
Я подивився, от кількість забитих м'ячів Кривбаса, ну, шосте місце в чемпіонаті по забитим м'ячам. Там тридцять три голи Кривбас за сезон забив, із них тринадцять у Твердохліба. Це команда, яка небагато забиває. І Твердохліб, як на мене, якраз ідеально підходить під роль от умовної хибної дев'ятки, тому що Твердохліб і в Кривбасі грає з глибини, він там не чистий нападник, що він тільки там стоїть, чекає м'ячі. Ні, це футболіст, який може зміститися і в центр, обігратися, футболіст, ігровик. І мені здається, він ідеально підійшов би під цю систему. двадцять чотири роки, футболіст сформований. Чому не спробувати? Зараз якраз е, ідеальний шанс, от варіант, це Єгор Твердохліб. Статистика є, Назаренка ж викликали. Ну, статистика в нього була, його викликали. Зараз Твердохліба фактично така сама ситуація і ідеальні умови для нього бути викликаним. Хоча б в резерві побути. Ні, його і там немає. Така сама історія, я вважаю, з Філіповим, в якого менше забитих голів, десять, але це нападник, все-таки нападник, який знає, де опинитися для того, щоб забити гол. І в чемпіонаті він це показав Олександрії, теж гравець, який може зіграти на команду, тобто в нього непогана взаємодія. І чому він не був, ну от для мене ці два кандидати невідомо, чому не були викликані в допоміжну роль для Яремчука. Ну і також можна сказати про е, Сікана. Я вважаю, футболіст теж там в Трабзонспорі потроху-потроху, але вже адаптовується і забиває свої м'ячі. Як мінімум він вже грав за збірну, можна було б теж його залучити. В TELEGRAM я також вас залучив до вибору футболістів, для того, щоб ви теж приймали в цьому участь, тому туди обов'язково підписуйтеся. От якраз підписники накидали там список деяких гравців, яких теж хотіли бачити в збірні. Я візьму зараз чисто нападників. От Євгеній Галат пише свій список гравців: Ярмолюк, Хлань, Кочергін, Царенко, Батагов, Ігнатенко, В'юнник, Сікан. Наприклад, В'юнник, ну це цікавий варіант був би. Футболіст теж, я там бачив, він нещодавно забивав за свою команду в Польщі. Так само от Денчик пише Степанов, Філіпов, Кочергін, Сікан. Степанова також хочуть бачити, футболіст на слуху як мінімум, гравець перспективний, але ми бачимо, що з непростим характером і, ну, можливо, поки рано ще його в збірну залучати, так подумав Сергій Ребров. При виборі гравця в збірну, можливо, кандидата, частенько от в ваших коментарях я бачив прізвище Чачуа. Більшість із вас писали або Крупський, ну Крупський, зрозуміло. Ось це футболісімо пише Крупський, Твердохліб, Чачуа, Гайдучик, наприклад. Такий от варіант. І на Чачуа я хотів би зупинитися. Це також, як для Твердохліба, був би ідеальним варіантом зараз бути викликаним. Коли, в принципі, ну, нам потрібно дати щось нове цій збірній, коли можна спробувати того футболіста, який зараз є на піку форми, Чачуа, якщо знову ж таки відкрить Ту ж саму бомбардирську гонку Амвросія Чачуа, який забиває десять голів за сезон. Це футболіст, який грає з глибини. Фактично це е, box-to-box, який грає і назад, і вперед добігає, як ми бачимо, дуже якісно добігає. десять голів говорять самі за себе. Це футболіст, який виконує на футбольному полі величезний об'єм роботи, пробігає більше дванадцяти кілометрів за матч. Це е, ну, неймовірні показники, як я вважаю, він ну, в свої, да, в свої тридцять, можливо, це не на, не на перспективу там далеку, але це гравець, який тут і зараз, розумієте? І от це, це теж є великим запитанням, чому цей гравець не був викликаний в збірну. Також я відкриваю зараз е, просто статистику кращих асистентів чемпіонату України і бачу там Микиту Кравченка, правого захисника Олександрії, команди, яка зайняла друге місце в чемпіонаті. І футболіст, який не підійшов там Динамо, не підійшов Поліссю, а Ротаню дуже сильно підійшов, вісім асистів за сезон, найкращий показник. І це при тому, що це правий захисник, так, і в нас є проблема з правим захисником, я вважаю. Ну, дивимося, отак зараз Ребров викликає на цю позицію, наскільки я розумію, це Тимчик, і це має бути Михайличенко, який використовується в Поліссі також там. Але Михайличенко не профільний правий захисник, хоч і універсальний може там зіграти, ну це ідеальна теж можливість було викликати Микиту Кравченка, спробувати його там. Футболіст, який теж знаходиться в формі. Футболіст основний в своїй команді, в команді, яка зайняла друге місце. Тому оце головні, як на мене, питання. Твердохліб, також Чачуа, деякі також писали Бабенка в опорну зону, слушно, тому що знову викликаний Назарина, який не має ігрової практики адекватної в м, Шахтарі. Якщо ми говоримо про Калюжного, тут можна сказати, це зрозуміло, це основний залізобетонний гравець Олександрії і, як на мене, перший вибір в опорну зону для збірної України, то Назарина, ну це неочевидний гравець не то що збірної, а Шахтаря в основі. Ну, якщо там грає Марлон Гомеш, якщо там грає Криськів, і третій вибір це тільки Назарина, то про що ми говоримо? Який Назарина? Ну, подивіться, Бабенко, як мінімум, також можна було б, або того ж самого Чачуа. Тим більше є ж Михайленко. Є Михайленко, це фактично прототип Криськіва в Шахтарі. Замість Криськіва якраз був, я вважаю, що викликаний той же Михайленко. Тому тут є низка запитань, друзі. Дійсно, до цього складу в ніколи нікому не вгодиш, це сто відсотків. В когось будуть запитання по цій позиції, в когось по, по іншій, так, і комусь симпатизує там Чача, комусь хтось хотів би бачити Філіппова чи Твердохліба, але вибір все одно за тренером. Ми побачимо, що мав на увазі Сергій Ребров вже в матчах там з Канади, з Нової Зеландії, оцим складом, який він викликав, і чому тільки один нападник. Я думаю, на прес-конференції, можливо, його про це запитають, і ми отримаємо вже відповідь.
Тому, якщо підсумувати цей вибір Сергія Реброва, так, і чого чекати взагалі від нашої збірної, мені здається, Ребров показав знову себе як прагматик вибору складу, коли в тебе є можливість залучити гравців з непоганою статистикою, навіть досвідчених з внутрішнього чемпіонату, особливо маючи Євро двадцять двадцять п'ять, на якому будуть виступати низка кандидатів на позиції в місце збірної України, ти не можеш їх ніяк викликати. Ну, це ідеальний шанс якраз перевірити кандидатів з У П Л, яким Ребров, я вважаю, в повній мірі не скористався. Тому що якби, напевно, не це Євро, так, молодіжне, то навряд чи Мартинюк був би в списку, навряд чи ми побачили б того ж Чеберка, тому що там є Батагов, наприклад. Так, ми отримали б там, умовно, Батагов, ми отримали б, можливо, Вівчаренка там, і ще якихось футболістів з тої ж молодіжної, той же Ванат був би, можливо. Але от, от вам і відповідь, так? Немає Ваната і немає йому заміни, ніхто не викликається замість нього. Це велике запитання, і знову ж таки Ребров не хоче підпускати там, ну, реально велику кількість новачків. Тим більше результату особливо нам не потрібно від збірної побачити в матчах проти Канади і Нової Зеландії. Я думаю, ви зі мною погодитеся, просто що, можливо, цей баланс ми побачили між прагматизмом і все-таки викликом нових футболістів, типу як Дубінчак, Бондаренко, той же Мартинюк, і за те, що немає додаткових поєдинків після цього. Тобто далі, в вересні, вже відразу відбірковий етап до Ч С двадцять шість. Тому я думаю, що Сергій Ребров з цих міркувань не робив глобальних змін. Але єдиним запитанням все одно <laughs> залишається це один нападник. Я думаю, у всіх. І це для мене, ну, взагалі ніяких, ніяким поясненням не підлягає. Чому хоча б одного футболіста не було можливості все-таки дозаявити. А так, друзі, це турнір цікавий, як мінімум ми зможемо побувати в тих місцях, де буде проводитися чемпіонат світу, а це вже добре, відчути цю атмосферу цього стадіону. І я сподіваюся, що наша збірна, ну, як мінімум, подарує нам позитивні емоції в цих матчах. Ближче до поєдинків, до сьомого червня, я запишу відео перед цим матчем з анонсом на матч з Канадою, на матч з Новою Зеландією, де ми розберемо склад суперника. Як завжди, будемо прогнозувати склад наший. І після матчів, під час гри я для вас буду коментувати ігри, будуть стріми. Ну і після матчів огляд з детальним розбором всіх епізодів складу, там голів, пропущених і забитих, все, що буде відбуватися. На цьому каналі ви нічого не пропустите. Тому, друзі, ваші думки я хотів би почитати в коментарях стосовно тих тем, які я підіймав. Так, це ланка захисту, півзахисту, нападників, кого б ви хотіли бачити і що очікуєте від турніру в Канаді. Давайте так запитаю, як ви вважаєте, як наша збірна успішно, неуспішно там зіграє і що можна вважати за успішність? Так, це результат чи все-таки гра, чи це комбо має бути, на вашу думку, В коментарях обов'язково напишіть. На цьому я буду завершувати. Я сподіваюся, на більшість запитань для вас я відповів. А на ті, на які я не відповів, сподіваюся, наша збірна відповість і сам Сергій Ребров на своїх прес-конференціях і грою власної команди зможе нам вказати на, е, ну, можливо, на те, що ми десь некомпетентні або щось не розуміємо. Тому е, дякую за перегляд, друзі. Лайк вліпіть, просто відмітьтеся, що ви подивилися це відео до кінця. Підпишіться на канал, щоб якраз не пропускати наступні відео. В Telegram також заходьте, там додатковий контент до нашого каналу. Всім до нових зустрічей. Чекаємо збірну на футбольному полі.